Друге післання апостола Павла до Тимофія, четвертий розділ, п'ятий, шостий, сьомий і восьмий вірші. Друге Тимофію чотири, п'ять, вісім. Ти ж будь тверезим у всьому, терпи труднощі, здійснюй працю благовісника, виконуй своє служіння. Бо я вже стаю узливанням, це переклад Попченка, і час мого відходу настав. Доброю боротьбою я боровся, шлях скінчив, віру зберіг. А тепер зберігається для мене вінець праведності, якого дасть мені Господь, праведний суддя, у той день, і не тільки мені, а й усім, хто полюбив його з'явлення. Амінь. Сідайте, будь ласка. Це післання, воно взагалі звернене не просто до церкви, воно не до церкви звернене, воно звернене до, написане для служителя церкви, для благовісника, для учня апостола Павла Тимофія, улюбленого учня апостола Павла. І маємо в Новому Заповіті три, вони так називаються, післання для служителів. Це два післання до Тимофія і одне Титу. Це для служителів. І тут апостол Павло е, показує, як повинен, який повинен бути стан справ взагалі в церкві, що повинно бути в церкві. І ясна справа, що апостол Павло тут не своєї там голови це говорить, а він це прийняв від нашої голови, від Ісуса Христа. Все те, що ми маємо писаннями, у писаннях апостола Павла, він не навчився від людей, від інших апостолів, а йому Христос напряму, як і іншим апостолам, дарував відкриття. І от дивіться, брати і сестри, ми з вами є церква Ісуса Христа. І стоїть питання, а що ми з вами повинні робити в першу чергу як церква? Що ми повинні робити як віруючі люди? Ми чому прийшли до Бога? Я собі так думаю, що переважна більшість з нас не хоче просто попасти в ад. І це нормально, це, це є правильно. І для того, щоб не попасти в ад, ми розуміємо, що потрібне покаяння, потрібна віра в Ісуса Христа, і через Нього, лише через Христа ми отримуємо прощення гріхів, ми стаємо Божими дітьми і так далі. І це все нормально. Але чи в цьому кінцева мета Ісуса Христа щодо тебе, як Божої дитини, як учня Христова, якщо ти є учень чи учениця Ісуса Христа?
Невже е, ми є віруючими лише для того, щоб уникнути ада? Як ми бачимо, ні. Це не основна причина приходу нашого до Ісуса Христа. Якщо віруюча людина приходить до Господа лише для того, щоб спастися, тобто не попасти в ад, це дуже мало, це бідно. І фактично ми бачимо по Писанню, що такі віруючі, вони не є угідні самому Ісусу Христу, і є ризик, що вони можуть навіть бути відкинуті. Ну, це не тема от цього часу, цієї проповіді. В який час ми зараз взагалі живемо? От Церква Ісуса Христа. Ми знаємо з Писання, що період церкви, якщо брати, наприклад, Писання Старого Заповіту, пророк Даниїл, ми живемо між шістдесят дев'ятою і сімдесятою сімками. Хто читає Писання, той знає. Зараз ми називаємо, ще багато віруючих людей називають цей час, в який ми живемо, час церкви, це час, коли годинник зупинився, цей Божий годинник. Те, що стосується Ізраїля, воно зупинено. І фактично воно так перед Богом і є. Ще ми знаємо, що цей час є час язичників, тому що зараз все ж таки найбільший вплив у світі має не Ізраїль поки що. І основні такі історичні події відбуваються ще поки що не там, а по всій землі, між всіма народами. Це поки що. А все йде до того, що буде центр подій там. Також називається цей час церкви, що зараз ми, наш час, наш час церкви, людей, які прийшли до Ісуса Христа як з язичників, так і з євреїв. І в Ісусі Христі вже немає поділу на е, націю і на стать також. І от ми живемо у цей час, і ви ж розумієте, що у нашого Бога нічого безцільно не буває. І кожен з нас, кожен з нас буде стояти перед Ісусом Христом і давати звіт за своє життя, що ми робили і що ми не робили. І раз так, то нам потрібно знати точно, що нам, що ми повинні робити тут, на цій землі. І, напевно, багато з вас зараз слухають це слово і думають, що ти нам розказуєш, що ми самі не знаємо, що ми повинні як віруючі робити. Добре, це дуже добре, якщо це так. Але я думаю, якщо ми навіть і повторимо, то це як мінімум не помішає. Дивимося на нашу голову, на нашого Господа Ісуса Христа.
Приходить Христос на цю землю, і ми розуміємо, що основна ціль Його приходу – нас спасти, віддати своє безгрішне тіло у жертву за наші гріхи, що на Голгофі Він і зробив. Свою, в нього багато було цілей, багато справ, Він все зробив. І коли ми читаємо його первосвященницьку молитву у сімнадцятому розділі Євангелія Івана, він сам про себе каже, і це правда, що я виконав твоє діло, ту справу, яку ти мені довірив, Бог, Отець, яке, що йому довірив зробити, ми бачимо, що Христос закінчив. До кінця Він все зробив. І подивіться, коли Він це все зробив, Він готує е, учнів на те, що вони повинні основну ціль, яка є у Христа щодо них, а в їхній особі і для всієї церкви, робити. І ми, вірю так, надіюся, що ми це розуміємо. Це, що ми говоримо і не один раз, таке, такий термін, ми говоримо, велике доручення. Ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І ось, дивіться, основне, що Господь е, робив по відношенню до нас, не Він, а до нас, до церкви, це не стільки навіть наше спасіння, це перше лиш, перший крок наше спасіння. Але спасенна людина, член Ісуса Христа, член церкви, церква вся Ісуса Христа, вона має доручення, ціль, завдання від нашої голови, від Христа. Іти. Іти в цей світ і говорити людям, благовістувати, говорити оцю добру новину людям. Зауважте, ми нічого нового не можемо придумати. Те, що Він сказав, якщо ми притримуємося, то тоді воно буде добре, воно буде діяти. Якщо ми будемо щось міняти з того, що сказав Ісус Христос, не вийде нам нічого. Не вийде. Коли Христос сказав «ідіть», це означає «ідіть», тобто треба наступати, йти вперед. От там є, скажімо так, ну, ворожа територія, світ, люди, які живуть у світі, а там вони є в царстві сатани, і вони живуть по волі цього духа, а у Ісуса Христа, у нашого, нашої голови, у нашого воєначальника, є така ціль – піти туди, щоб звідти витягнути, я ж так по-простому говорю, багатьох призначених на спасіння з того царства сюди, до нас, в Ісуса Христа. Прийти, щоб ті люди прийшли до Ісуса Христа. І що виходить? Це можливо лише коли ми йдемо вперед. Якщо ми будемо сидіти на місці, навіть в такому хорошому домі молитви, це не вийде, воно не буде. От пройшли кілька місяців е- оцієї війни, І так сталося, що деякі люди, або не деякі, багато людей прийшли сюди, до церкви. Розумієте? Ми бачимо багато, щоб людей прийшли до Ісуса Христа. Я, я не дуже бачу багато людей. Чому? Ми повинні йти туди. Не вони сюди, а ми туди. Лише в такому випадку ми можемо розраховувати на якийсь великий плід. Є винятки. Є винятки, коли так, так також працює, але якщо ми хочемо більшого, то треба йти туди. Чому? Тому що не я це придумав, а це так заповів, так, так Христос бачить це, і так Він сказав, що це потрібно робити. Він сам так зробив, Він прийшов з неба сюди, на ворожу територію, на землю. Він все зробив, життя віддав. Тепер передає естафету нам, ви повинні так само робити, як я, якщо ви мої учні. І от подивіться, він це сказав робити, і коли він возносився з цієї землі, знову ж таки він це сказав, що ви приймете Духа Святого, і моїми свідками будете в Єрусалимі, в Юдеї, в Самарії і до останнього краю землі. Тобто не сидіти там на місці, а йти. І дивимося на історію церкви. Там, де церкви сиділи, сидять, то приходить момент, коли просто там діло Боже вже не йде, воно зупиняється. І навіть є такі, на жаль, випадки, що навіть самі церкви зникають. А там, де є церква або церкви, і вони розуміють це, і сфокусовані вони не лише на оцих служіннях, котрі є тут, на місці, в домах молитви, або там, де збирається церква, а розуміють це і йдуть назовні. Є люди, яких Господь кличе на це служіння, щоб благовістувати, і це Дух Божий побуджує. Церква це розуміє, і вона посилає, або вони самі йдуть, бо це керовані Духом Святим люди, і йдуть назовні і проповідують Євангеліє. В, в хорошому такому, ну, в зразковому ідеалі є тоді це так, коли сама церква і підтримує фінансово, молиться про таких людей, і ці люди відчувають себе, що вони не покинуті, вони не одинокі. І вони служать Ісусу Христу проповіддю Євангелія. Це саме головне, що нам дано. І це війна. От подивіться, яка ситуація зараз тут. Чую так. От там на сході оці йдуть бойові дії, і є, наприклад, хлопці наші, які є на самому передку.
Кажуть так, що якщо взяти сто відсотків військових людей, то лише тридцять відсотків зайняті реальними воєнними діями. А сімдесят відсотків людей, які задіяні у війську, це все допоміжні люди. Ну, люди, які допомагають тим, хто спереді. Це і логістика, це доставка боєприпасів, продуктів, медицина і так далі. Це цього дуже багато. Я в цьому не спеціаліст, так воно є. Ми ж так само на війні. І ми, а ми з вами воїни Ісуса Христа. І от коли ти є благовісник, ти напередку. І там хтось повинен тобі під, підносити зброю, тебе підтримувати. Що станеться з тими людьми напередку, коли їм не, <clears throat> не давати зброю? Бо то воно ж де розходиться, ви розумієте, це ж розхідний матеріал. Якщо не давати їжу, якщо не давати форму, якщо не давати ліки, підтримки, коли не буде. Він там довго буде напередку, то він загнеться там дуже швидко. І от коли благовісник іде вперед і має підтримку ззаді з тила, церква його підтримує, йому легше. Йому і так тяжко, але це легше. А якщо він іде вперед, а церква на нього махнула рукою, взагалі не звертає уваги, це, це він довго не, там так не протягне. І виходить так, що він то свою функцію виконає. Але ті, хто повинні були на своєму місці служити в цьому і не робили цього, будуть відповідати перед нашою головою, перед нашим воєначальником, перед нашим Ісусом Христом, бо ми всі пристанемо перед Ним. А це повинно бути. Це повинно бути. От благовістя. Це повинно, це основне, для чого ми є тут на цій землі. І от подивіться, як каже апостол Павло, перед ним цю дорогу проклав Ісус Христос. Він свою дорогу пройшов. І тут пише вже про себе той, хто зразу другий пішов після Ісуса Христа. І е, дивіться, з чим він себе порівнює або своє життя. Дивіться, шостий вірш, чотири шість тут у другому Тимофія. «Бо я вже стаю узливанням, і час мого відходу настав». Що тут говорить апостол Павло? Він каже так, він зрівнює своє життя з жертвою. Ви знаєте, що в Старому Заповіті у євреїв були різні жертви. Коли тварин приносили в жертву, коли приносили муку, хліб, різні там з муки, або сама мука, або хліб з муки, але були литі жертви. Коли виливалася, наприклад, олій, олива, а це теж для Господа. От виливається для Господа. Так от він тут каже, що моє життя узливання, він своє життя вилив у жертву для Ісуса Христа. Він не жив для себе, він жив для Ісуса Христа. Свою волю взагалі в сторону відклав. І в чому заключалася ця жертва апостола Павла? Як і Христа, основне, донести Євангеліє. Він своє життя поклав на те, щоб донести язичникам нам Євангеліє. І Ну, переважна більшість от Нового Заповіту. Ми ж маємо через цього апостола, через нашого апостола, апостола язичників Павла. І от він вже в кінці свого життя, яке він провів вірним Ісусу Христу, він розуміє, в нього було відкриття від Господа, що вже закінчується його життя. Він скоро переходить туди до Ісуса Христа. І він каже, що я своє життя отак от пролив, вилив його в жертву для Ісуса Христа. Доброю боротьбою я боровся, шлях скінчив, віру зберіг. Тобто, свою дорогу він, як і Христос, у вірності пройшов. Тепер мені, тепер зберігається для мене вінець праведності. Бачите, він також порівнює себе з спортсменом, який добіг свою дистанцію перший і отримує вінок. Знаєте, вже в післанні до Коринтян він говорить, що біжуть багато, але вінок отримує один. І каже, біжіть так, щоб отримати. Він так пробіг, що він отримав. І він знав, що за це життя, за те, що він був вірний Ісусу Христу до кінця, то йому зберігається оцей вінок праведності. От як спортсмен отримував колись за призове місце, за перше місце вінок праведності, так і ми з вами, якщо ми своє життя пробіжимо вірними Ісусу Христу, станемо перед Ним, від Нього отримуємо нетлінний вінок, оцю нагороду. Це при умові, якщо ми були вірними. І він закінчує своє життя, і подивіться, як він розумно робить далі. Знаєте, був такий, я вже забув, як його ім'я у Ізраїлі, цар, коли йому було сказано, що буде, ну, після нього біда у царстві, але при ньому буде добре, при ньому буде добре, то він так, знаєте, заспокоївся, о, як добре, що це при мені все добре, а після мене, як казав один французький цар, хоч потоп, знаєте. Це неправильно так робити. Думати треба наперед. І дбати не лише про себе, а про і потім ті прийдешні покоління, раз. І друге, про справу, яку нам Христос доручив. Пам'ятаєте, Мордехай, якщо ви знаєте цю історію Естер, що це за людина була, да? І цю всю історію ми ж сьогодні не будемо про це говорити, то про нього сказано, що це була людина, яка думала наперед про інші покоління юдеїв, і він дбав про них. От чому він взагалі зробив ту всю справу таку велику, щоб зберігся при житті весь народ там, е, е, ну, хто читає цю, цю історію, той знає.
Це він дбав наперед про народ. І це дуже добре, бо він думав про прийдешнє покоління. Так і тут апостол Павло, Ісус Христос, апостол Павло говорить наперед. Справа є, яку я доручив, ти пройшов, молодець, тобі буде нагорода. Але треба, щоб і далі ця справа йшла. А це ж потрібно для того, щоб справа діяла хто? Потрібні люди, потрібні інші працівники, інші бігуни, інші спортсмени, воїни, які далі будуть нести Євангеліє. І от у даному випадку апостол Павло передає естафету Євангелія Тимофію. І йому показує, як це правильно робити оцю справу. І, оця, і це він якраз описує тут у цьому післанні до Тимофія. Тимофій приймає цю естафету, і далі він вже поніс. І так уже майже дві тисячі років, знаєте, як то кажуть, з перемінним успіхом оця Євангеліє, оця естафета Євангелія передається з покоління в покоління. В одних випадках добре, так як в цьому випадку, коли зразок є прекрасний. У багатьох випадках ні. Дуже багато з нас є нехороших працівників, дуже багато, що там нема на що дивитися. А є, що добре працюють. І всі ми станемо перед Ісусом Христом, всі. І кожен отримає вже від Господа, відповідно того, хто що робив, хто не робив і як. І треба оце пам'ятати, брати і сестри, що поки ми ще є тут на цій землі, основне завдання, яке ми маємо, бо другого способу, щоб люди спасалися там у світі, нема. Як донести їм, пояснити їм, не просто, знаєте, так, як-небудь там відстрілятися, знаєте, а конкретно, якісно зробити цю роботу, пояснити Євангеліє, лише через Євангеліє люди приходять до Бога через Ісуса Христа. Про кого це Євангеліє? І от, <clears throat> коли ми це робимо, то є результат. І тепер давайте, от ми сидимо тут на цьому місці, це дуже добре, що ми тут є на цьому місці, слухаємо Слово Боже, хто тут, хто там в мережі. І давайте кожен сам себе перевірить. Там багато тем, апостол Павло говорить, що повинні робити ми. Я говорю лише про те, що, сто... що говорить про ту роботу, яку ми повинні робити назовні, на світ, щоб людей, люди прийшли до Бога. А коли вони приходять, там ще дуже багато роботи вже після. Але це ж ясна справа, що це не сьогодні про це будемо говорити. Це хоча б про це ми говоримо зараз. І от ми повинні це нести Євангеліє. І от хочу поставити запитання кожному з нас. Собі я вже це поставив, і відповідь на це питання я для себе маю. За останній тиждень, отак конкретно, ти, якщо ти є член церкви, якщо ти є віруюча людина, якщо ти є християнин, християнка, скільком людям ти за цей тиждень сказав або сказала Євангеліє?
Самі собі дайте відповідь. І Господь це все бачить, і я думаю, що в цьому напрямку ми повинні і рухатися. Ми повинні в першу чергу все ж таки людям донести Євангеліє. Ви бачите, от час такий ми живемо, що потрібно людям і матеріально допомагати і так далі. Та й самі ми також не раз у цьому маємо потребу і нужду. І це потрібно. Ви ж бачите, як Христос поступав. Він спочатку годував людей, а потім говорив слово, потім говорив Євангеліє. І таке було. Але замітьте, зазвичай я щось такого не пам'ятаю, щоби Христос лиш годував. Чуєте? І не говорив. Якщо ми лиш навіть будемо годувати людей і не говорити, це є ненормально, тому що кінце, нема, нема закінчення роботи. Ну і друге, також буває так, що потрібно людям матеріально послужити, а ти це не робиш, лиш говориш. Це друга крайність, і це так само проблема. Але розуміти треба, що все ж таки це головне – слово. Донести людям Євангеліє, і лише так така людина може спасеться. Не факт, але може спасеться. Але якщо ми взагалі говорити не будемо, то майже сто відсотків, що ці люди не прийдуть. Не прийдуть. Тому це потрібно нам робити, і е, будемо про це думати, будемо про це молитися. Самі просіть у Бога, щоб Бог давав вам людей, яким благовістувати спочатку близьким. Родина, робота, справа, де ви є. І просити у Господа, щоб Бог дав вам слово для цих людей. І якщо ви є відкриті перед Богом, я з свого власного досвіду це говорю, Бог обов'язково це дає. Дає, дає людей, які будуть вас слухати. Не просто, бо так треба, а вони з охотою будуть слухати, якщо ви, якщо ми хочемо цього, якщо ми любимо Ісуса Христа і хочемо Його волю виконати. Хай Бог нам цьому допоможе і прославиться. Амінь. Помолимося.